Вітаю, шановні друзі! Скільки коштує відкупитися від ТЦК або розміри хабарів в ТЦК? Зробіть, будь ласка, репост. Друзі, зараз у нас йде процес мобілізації. Людей хапають на вулиці, забирають ТЦК, і влада це пояснює тим, що потрібно поповнювати ряди нашої армії. І в той же самий час ми чуємо різні історії, що даний процес супроводжується величезною корупцією, друзі. Що працівники ТЦК, Міністерства оборони заробляють на цьому величезні гроші. Візьмемо, наприклад, того ж самого керівника Одеського ТЦК, який заробив мільйонні статки. І ось нещодавно народний депутат Юлія Яцик повідомила, які на даний час розцінки в ТЦК. Подивіться, будь ласка.
Відкупитися одразу на місці, там, де тебе спіймали, то це там 500 доларів, в ТЦК 3 тисячі, в навчальному центрі 7 тисяч доларів. Ну, ось приблизно такі цифри. Якщо це внесення в систему оберіг, то це 2 тисячі доларів на півроку.
Ну що, друзі, нормальні такі цифри, да? Якщо вас піймали на вулиці, 500 доларів прийдеться віддати. Якщо привезли в ТЦК, 3000 доларів вже віддати прийдеться. А якщо вас направили до навчального центру, друзі, то прийдеться нормально так викласти 7 тисяч доларів для того, щоб вийти з навчального центру з військової частини. І 2000 доларів, друзі, обійдеться оформлення на півроку непридатності із внесенням до системи оберіг. Взагалі-то це величезні суми, враховуючи, що, як казав президент, ми в місяць набираємо близько 30 тисяч, да, врахуйте, скільки ТЦК відсіює людей, да, от по цій корупційній схемі. Ну це тисячі, це десятки тисяч людей. Тобто за місяць, друзі, корупційний потік в ТЦК складає мільйони доларів. Мільйони доларів. І це не бюджетні кошти, це не кошти іноземних інвесторів, друзі. Це ваші гроші, це гроші звичайних українців. І на цьому заробляють оці хлопчики в піксельній формі, які ходять по вулиці. Мало того, що вони вас б'ють, потім ви їм ще за це й платите гроші. Ось така країна. І це не хвилює нікого, друзі. Це не хвилює міністра оборони, це не хвилює начальника управління сухопутних військ, який займається керівництвом над ТЦК. Це не хвилює наших журналістів, розумієте? Оці всі журналісти, яких спонсорувала USAID, американська організація, вони ж не розслідували питання корупції в ТЦК. Вони не займались. Вони кого переслідували? Адвокатів переслідували. От. Ті ж самі «Слідство інфо», вони знімали сюжети, які погані адвокати, що борються з свавіллям ТЦК. А то, що ТЦК заробляє мільйони на звичайних українцях, вони про це не хотіли знімати репортажі. А навіщо? Навіщо? Тому що це одна схема. Оці продажні журналісти, держава, ТЦК – це все одна схема. Вони Один одного захищають і допомагають уникати відповідальності, друзі. Оце країна, в якій ми живемо. Представляєте, мільйони доларів в місяць на звичайних людях в країні, яка воює. От так, друзі, живемо. Тому тримайтесь з повагою, ваш адвокат Демченко.